Добрий день! Тема нашої зустрічі не з дієприслівниками. Не з дієприслівниками пишуть окремо. Наприклад, не прочитавши, не усміхаючись. Разом із не пишуть лише дієприслівники, утворені від дієслів, які не вживаються без не. Наприклад, нехтуючи, напишемо разом, тому що утворено від дієслова нехтувати, яке пишемо разом. Слово без не не вживаємо. Тренувальна вправа. Запишіть речення, розкриваючи дужки. Для зручності ставте відео на паузу. Будьте уважними. Написання «не» з дієприслівниками подібне до написання «не» з дієсловом. Самоперевірка. Не побачивши калини, не зрозумієш краси України. Не побачивши, ми напишемо окремо, тому що слово вживаємо без «не». Нехтуючи символами держави, ти зраджуєш її душу. Нехтуючи, напишемо разом, тому що слово без «не» не вживаємо. Не славлячи традиції народу, знеславлюєш себе. В даному реченні не славлячи ми напишемо разом відповідно до дієслова не славити в значенні ганьбити. Зверніть увагу, лексичне значення буде впливати на написання слів. Не здобудеш поваги, не виявляючи її до людей. Не виявляючи, пишемо окремо, оскільки слово вживаємо без «не». Спостерігаємо, міркуємо. Розглянемо написання дієприслівників з префіксом «недо». Спиратимемося на дієслова у табличці. Дієслово «недобачати» в значенні «погано бачити» ми пишемо разом. А отже, дієприслівник «недобачаючи», утворений від цього дієслова, ми також маємо писати разом. Недобачити в значенні не помітити ми пишемо окремо. Відповідно, дієприслівник утворений від цього дієслова, не добачивши, ми також з часткою «не» будемо писати окремо.
Розглянемо приклади додатково. Не добачаючи, постійна ознака погано бачити, ми напишемо разом. Не добачаючи, почав носити окуляри. Але не добачивши, в значенні не помітивши, ми напишемо окремо. Не добачивши дрібної деталі, помилився в розрахунках. Отже, звертаймо увагу на лексичне значення слів, які містять в собі префікси недо. Питання для самоперевірки. Як не пишуть з дієприслівниками? За якої умови дієприслівник з не напишемо разом? Наведіть приклад. Доберіть приклади речень з дієприслівником не славлячи і не славлячи. Поясніть, чому ці слова напишемо по-різному. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Домашнє завдання. Виконати вправу 317. Перепишіть, утворюючи від поданих у дужках дієслів дієприслівники та розставляючи пропущені розділові знаки. Обґрунтуйте написання «не» з дієприслівниками. Визначте вид дієприслівників. За бажанням знайдіть і випишіть афоризм про життя, в якому вжито дієприслівник з «не». Успіху вам! До наступної зустрічі!